Дякую, Олена, дякую колегам. Якщо перша моя презентація з першої секції, ага, вас, ну, скажімо так, ви все-таки дивитесь на Туреччину, є взагалі декілька моделей, як і Остап про них розповідав. Ага, можна, так. Є декілька моделей структурування свого бізнесу для експорту. Це або через експортний контракт, або через франчайзинг, або через власне представництво в тій країні, де ви плануєте реалізовувати свою продукцію, да, відкрити там власне представництво. Або ви можете зайти в існуючий місцевий бізнес, інвестувати і, власне, так здійснювати свою діяльність. Або private label. В Туреччині я бачила, наші громадяни ну, використовують і цей інструмент, коли заходять в існуючий бізнес. Це більш поширено в будівельному бізнесі. Особливо зараз приморські регіони прибережні, да, вони є досить популярними серед мігрантів, які знають російську мову, тобто це не тільки росіяни, це Молдова, Білорусія, Казахстан, Таджикистан і так далі. Тобто вся, скажімо так, весь бувший Радянський Союз. І, відповідно, наші співвітчизники, вони дуже активно використовують цей регіон. І, відповідно, для них будівельники, в тому числі і наші, будують квартири, вілли. І наші будівельні компанії українські заходять в місцевий бізнес в дольову участь і таким чином, скажімо так, ну, розширюють свій бізнес. Якщо говорити про експорт на територію Туреччини, більш оптимальніше буде це створити там власну компанію як представництво і через свою компанію вже реалізовувати продукцію. Аргументів може бути декілька. Перше, так у вас є можливість імпортувати в Туреччину напівсировину, далі її або на private label, або через власне виробництво доперевиробляти і реалізовувати. Таким чином ви зможете зменшити вартість митного навантаження, тому що готова продукція дуже дорога для імпортування в контексті митних платежів. Тому з Туреччиною саме це власне представництво є більш оптимальніший варіант. Ви напівсировину завозите, допереробляєте її і далі реалізовуєте. Або свою напівсировину далі реалізовуєте. Це по митним платежам більш вигідніше. Або через private label, коли ви на завод Туреччини віддаєте свою технологію, напівсировину, чи просто технологію, вам самі турки шукають інгредієнти і у них виробляєте. Private label, ну, проблема, як і скрізь в будь-якій країні, це те, що ваша технологія, скоріше за все, буде ну, буде скопійована, і немає належного інструменту захисту не копіювати. Ну, тобто одним контрактом ви не будете захищені. Якщо на private label віддавати на завод, ваш контракт не захистить ваші бізнес-ризики. Бізнес-ризики може захистити лише ваша людина, ваш хімік, технолог, який їде на цей завод, і він якусь частину технології не розкриває і приймає участь у прямому виробництві. В такому випадку є шанс зберегти вашу технологію. Він, ну, контракт не збереже. Тим більше в Туреччині дуже складна судова система, складніша, ніж наша. Якщо середній строк розгляду судових спорів у нас ми називаємо 3-5 років, то в Туреччині 10-12. Тобто судова система вас не захистить. І по власному представництву це адміністративний офіс може бути, просто ваш адміністративний офіс, торгова компанія, наприклад, да, або ви вже розміщаєте свої потужності. По Doing Business, я сказала, на 30 позицій вище Doing Business, ніж в Україні. Значить, по особливостям ведення бізнесу в Туреччині, з чим ви зіштовхнетесь? Якщо ви вирішили все-таки відкрити свою компанію, така цікавинка, те, що в Туреччині на одного найманого іноземця ви зобов'язані найняти 5 турків. Тобто, наприклад, ви вирішили відкрити компанію, поставити директора українця. Ви не зможете це зробити, якщо у вас в наймі не буде 5 турків. Не завжди для бізнесу це потрібно, да? Ну, тобто одразу на старті. Але є дуже велика жага весь наш офіс, всіх наших співвітчизників наняти в турецькому офісі, що є, як мені один бухгалтер турецький сказав, є неможливим. Коли я йому розповіла схему, як це можна зробити, він: а ми так не думали. Ну, кажу, можливо, у вас запиту не було, тому ви не думали. Як це робиться? Створюється одна компанія, де всі засновники українці, наші співробітники, директор ставиться турок, і цей директор здійснює свою діяльність. А наші колеги, вони як співзасновники. От, один варіант, да? А друга компанія створюється з найманими працівниками-турками, які виконують роботу. Тобто можна так диверсифікувати цей момент. Але потрібно бути готовим до того. Туреччина дуже ревносно відноситься, коли подаються наші громадяни і будь-які інші громадяни на робочі візи. Найчастіше відмовляють у отриманні робочих віз. Чому? Тому що у нас є свої спеціалісти, у нас є свої хіміки, свої технологи, от наших і наймайте. Чому така ситуація? Бо дуже великий потік мігрантів, і в Туреччині свого населення вистачає, да, і великий відсоток безробіття. Я зустрічала дані, що 30-35% населення безробітних в Туреччині. Тому Туреччина ревносно до цього відноситься, і, власне, щоб мігранти, дешеві мігранти не заполонили робочий ринок праці, для того була придумана ця квота. Я читала в ЗМІ, що зараз цю квоту хочуть змінити 2 до 1, тобто один іноземець, два турки, але це поки якби, ну, такі теорії, які не мають законодавчого вираження.
Тому по іноземцям така ситуація. Значить, принцип substance – це ну, така єдина країна, де я поки зустріла, що так жорстко контролюється цей принцип substance. Що це за принцип? Це принцип присутності компанії на ринку. Значить, коли ви подаєте документи на реєстрацію, в Ticaret реєстр, тобто в торговий реєстр внесли компанію, далі протягом 2 тижнів до вас прийде така організація, яка називається Belediye, подивитися на ваш офіс, подивитися на пожежну систему і так далі, і чи ви відповідаєте нормам, і видає дозвіл, ну, якби на роботу. Да? Але для цього потрібно реальний офіс, ще податківець може також прийти в офіс, подивитися на компанію і після цього сказати: "Окей, ця компанія може у нас на ринку працювати". А далі, що цікаво, що бухгалтер раз в рік здає певні книги в податкову, і податкова дивиться, як компанія себе показує в динаміці росту. Якщо компанія не росте, не наймає працівників і не показує жодної динаміки взагалі, податкова може прийняти рішення про примусове призупинення діяльності цієї компанії. Тобто так контролюється, щоб не було, як у нас, наприклад, у нас в реєстрі там, я не знаю, скільки там, 50 тисяч ФОПів, з них працюючих 5, наприклад, да, щоб такого нюансу не було, в Туреччині це контролюється. А перевірки, що цікаво і що позитивне, що планових перевірок в Туреччині немає. Є перевірки по заявам і по скаргах, і є перевірки, коли, наприклад, стався там от землетрус був, да, тобто були такі вже перевірки предметні. Значить, по заявах, по скаргах турки ревносно відносяться до іноземців, вони не люблять іноземців, а тим більше ті іноземці, які приходять, роблять бізнес і забирають ринок, тим більше. Але, власне, мабуть, нікому це не подобається, правда ж, на своїй території. Тому тут, мабуть, це можна до кожної країни застосувати. От, тому що роблять турки, але не тільки турки, і іноземці між собою конкуренти, вони не нехтують цим способом, вони один на одного пишуть скарги. А я бачила, що та проводила навчання, в неї ліцензії на навчання немає. Да? І пише там в службу праці скаргу, щоб провели перевірку, чи є в неї ліцензія проводити навчання. Або, наприклад, ми бачили, що вони займаються виробництвом, а в них немає дозволу на викиди в атмосфери. І вони там ще як там екологічну службу пишуть скаргу, а прийдіть і перевірте. Ну і, власне, так час від часу на підприємстві систематично можна зустрічати в себе контролюючі органи. Лише ну, якби частіше по цій причині планових перевірок немає. Далі, контроль міграційної служби, як я вже сказала, дуже великий потік мігрантів, бо дуже взагалі країна дуже комфортна для роботи, для бізнесу, бо зарплати спеціалістів на порядок нижче, ніж в Європі, потужності, земля, вода, електроенергія, сировина, продукти, обладнання, комплектуючі, все набагато дешевше, ніж в Європі, але якість не гірша, а місцями навіть краща. От, по відношенню до праці турки дуже працюючі, люблять працювати. Є своя специфіка ментальна, але люблять працювати. Наприклад, європейці таку роботу вони виконувати не будуть і так працювати, віддаватися не будуть.
Контроль міграційної служби у зв'язку з тим, що великий потік мігрантів, контролюють, перевіряють, щоб не було незаконних мігрантів і щоб не було працівників, які не працевлаштовані, тобто які працюють без робочих віз. І коли я бухгалтеру сказала, що можна іноземців взяти в співзасновники компанії, яка різниця? Він співзасновник, він прийшов на компанію перевірити, там, як працює компанія. Да? Ну, тобто тут юридично складно придертися. Відповідно, що ризики є, але як-не-як є інструмент, який певним чином можна використовувати. Але бухгалтер був здивований, ну, тобто вони такого не практикують. Ну, кажу, то ви ще в Україні не були. Так, участь правоохоронних органів в контрольній діяльності для мене це було відкриття також, те, що, наприклад, скарги на бізнес по типу там, вона там без ліцензії працює, вона може бути написана ця скарга в поліцію, і поліція дійсно виїжджає на виклик, дійсно розбирається, перевіряє і так далі. Тобто для мене було це таким певним відкриттям, бо в нас не так влаштовано, так? Тобто в нас не правоохоронні органи, вони не втручаються в господарську діяльність, ну, дійсно, якщо це не є замовлення, да? Але в основному такого немає. Податки. Взагалі я хочу вам сказати, що всі нам заздрять, те, що у нас є ФОП, є спрощена система, бо в жодній країні світу немає такої моделі легкої для малого бізнесу ведення. Тобто немає. В Туреччині також немає. От, є 23 податок на прибуток відсотки, 18 ПДВ, загальні ставки. Є особливі індустрії, наприклад, там туризм, де застосовуються пільгові ставки. До речі, туризм є одна з індустрій, де і пільгові умови найму іноземних працівників. Потрібно ще, коли ви наймаєте іноземного працівника, пояснити, а чому ви саме його наймаєте, чому він унікальний, чому ви не можете замінити його турком, чому ви турка не можете на цю позицію наняти, вам треба саме іноземець. В туризмі це легше, тому що в туризмі потрібно знання мов, як мінімум, да, і це легше пояснювати тим, що людина знає мову. Турки, до речі, ну, в більшості не говорять англійською, в більшості не говорять. Говорять ті, хто дотичні там до туризму або до бізнесу, тобто вони вимушені говорити англійською, то вони говорять англійською. Але краще все-таки знати турецьку, говорити турецькою, або мати людину в штаті, яка говорить турецькою, і взагалі мати, ну, наші українці, вони як будують бізнес. Наприклад, 100% штату, із них буде 2% наші, це топ-топ менеджери, далі middle management, середній менеджмент, це російськомовне населення, яке говорить турецькою, тобто яке вже певний час живе в Туреччині. Це казахи, молдавани, вони дуже люблять Туреччину, туди мігрують, багато їх там, вони говорять вже і турецькою, і російською. Тобто ви можете їх розуміти, і вони можуть вашу думку донести до турків. Ну, а все інше робоче це турки, відповідно.
Так іде структурується. Значить, по фінмоніторингу, чим Туреччина цікава? І от недавно до мене був дзвінок, ми взагалі не плануємо там мати офіс, нам він не потрібний, але ми хочемо цю юрисдикцію виконати для валютних операцій. І Туреччина в цьому плані комфортна. От нам Олександр розказував, що він 2,5 місяці в Арабських Еміратах відкривав рахунок, але вони швидко відкрили рахунок. Я знаю наших колег, які відкривали банківські рахунки в Арабських Еміратах 6-7 місяців, і це ще не, ну, якби не кінцевий термін, я думаю, що може і більше, але я реально знаю компанію, яка відкривала 6,5 місяців в Арабських Еміратах рахунок. В Туреччині це можна зробити швидше, для іноземців, ну, відповідно, є нюанси, да, є більше, ну, інше ставлення, ніж до місцевих, це зрозуміло, да? Але для мене відкриттям було те, що в Туреччині немає фінмоніторингу в нашому розумінні. Він є, але він набагато легший, набагато простіший, його набагато менше. Ну, тобто, наприклад, якщо ви там, ну, от у нас прийди в банк із 100, там, наприклад, у тебе 100 тисяч доларів готівкою, прийди в банк, в тебе жоден банк в Україні не візьме. Да? Тобто до скільки там, до 5 тисяч, до 400 тисяч гривень нас гроші взагалі з рук не беруть в банк, в принципі. То в Туреччині, ну, окей, відкривайте рахунок, кладіть гроші, використовуйте. Тобто набагато легше працювати з грошима. Те саме і з валютними операціями. Значить, в мене друг має туристичну компанію, і він там, пішли зі мною в банк. Ну, мені цікаво з ними скрізь ходити, вивчати це все і так далі. Йдемо в банк. Він каже, значить, мені, значить, з компанії, будь ласка, зніміть там 10 тисяч доларів. При ньому працівник банку вносить йому 10 тисяч доларів з корпоративного рахунку його компанії. А тепер скільки часу потрібно в Україні, щоб з корпоративного рахунку обготівкувати 10 тисяч доларів? Це перше питання. Друге, що це закон неможливо, ви не можете це зробити тут в Україні. Да? З юридичної особи з рахунку зняти 10 тисяч доларів на потреби, зрозуміло. А в Туреччині це можливо, наприклад. Тому Туреччину використовують як юрисдикцію для роботи з валютою, в тому числі наші громадяни. От. Ну, я сподіваюся, що це відео там не буде поширюватися якось десь. Так, але не дивлячись на це, Туреччина не є в юрисдикції країн з низькоподатковими ставками і не вважається такою юрисдикцією, яка може використовуватися для податкової мінімізації. Чому? Тому що Туреччина приєдналася до CRS в 2020 році, а ми тільки в цьому році, до речі, приєдналися. Підписали БЕП, сертифікували MLA і всі інші речі, тобто ті, які Європа вимагає. І тому на європейському ринку Туреччина сприймається зі своєю валютою адекватно, бо вони, значить, ці всі угоди підписали. Але всередині між собою банки домовилися про інше і працюють по іншим правилам. От, тому набагато легше. Якщо є питання ще по Туреччині, будь ласка, прошу, задавайте.
По формам діяльності це звичайне LLC, як і у нас, тобто тут зрозуміло. Також ще мене здивувало, що в них дуже розвинена інфраструктура кооперативів. Мілкі підприємці, які там виробляють той булочки, той хліб, вони по інтересам об'єднуються в кооперативи, і кооператив адмініструє їхню діяльність. Ну, це просто так для загального розвитку. Вам турецька компанія викупила в української, перевозить в Європу. Турецький. Угу. Ви маєте на увазі, як їй підтвердити витрати? Як турецькій компанії підтвердити витрати? Ага, по підтвердженням витратам все простіше, ніж у нас. Значить, цікаве питання, дякую. Теж такий лайфхак, як турки оптимізовують свої витрати, бо податки все-таки високі, 23-18, скласти 40%, да, 5% нашого ФОПа там і поруч не стояло. Значить, турки купують машини, квартири, автомобілі, вілли на юридичну особу, ну і, власне, тим живуть, так користуються. Тобто це в них розповсюджене, і навіть вони намагаються всі особисті витрати перекласти на витрати юридичної особи. Це один момент. Другий момент, відповідаючи на питання, як він підтвердить витрати, в нього є два шляхи. Перше, він просто дружить якби з менеджером турецького банку, і він там намалює якісь там папери і так далі, і якось це питання вирішить. Тобто тут складнощів немає в цьому плані. І банк, скоріш за все, в нього питати й не буде, куди ти витратив гроші. Саме банк не буде питати. Питання закриття бухгалтерських книг, ну, це питання бухгалтерського обліку. Але жорсткого фінмоніторингу немає. Дякую всім за увагу.